У своїх руках я тримаю незвичайну книгу «Життя та пригоди Санта Клауса», котру написав Ліман Баум. Незвичайність цієї книги в тому, що вона вперше вийшла із друку у 1902 році. І уже більше ніж через 100 років ця книга дійшла нарешті до українського найменшого читача. В цій книжці є досить, досить багато цікавої інформації. Наприклад, виявляється, що Санта Клаус також був маленькою дитиною. З цією книжкою можна ближче познайомитися, завітавши, звісно, на вечір читання книги «Життя та пригоди Санта Клауса». Отож ми сьогодні дізнаємося, яким же ж було життя цього дитячого улюбленця.
Що ми знаємо про Санта Клауса? Це дідусь у біло-червоному вбранні із довжелезною бородою, котрого на санях везуть олені. У ніч на 1 січня він мчить із далеких країн, щоб зробити людей щасливими. Однак книга «Життя та пригоди Санта Клауса» дає значно більше нової та цікавої інформації про цього новорічного улюбленця. Виявляється, що Санта Клаус був дитям лісу, адже народила його лісова німфа Нецилія. Так виховувала його у любові до навколишньої природи. У дитинстві незвичайне хлоп'ятко не знало про існування людини, було під дбайливою опікою мешканців дикої пущі. Однак якось настала мить знайомства із людьми. Він дуже полюбив їх, адже йому були відомі людські почуття. Так Санта Клаус ставав старшим, прагнучи постійно бути поряд із людьми. Книга «Життя і пригоди Санта Клауса» відповідно й укладена у трьох розділах, які відтворюють юність, зрілі роки і старість цього новорічного героя. Тернопільські діти, володіючи інформацією про Санта Клауса, все-таки прийшли на вечір читання книги, аби поповнити свої знання про дивовижного зимового героя.
Ти віриш у Санта Клауса?
Вірю.
А який він постає, в якому образі, такому цікавому, можливо, що нового ти про нього відкрила останнім часом?
Я думаю, що Санта Клаус, він, так як всюди я читаю, він в червоній шубі, з білою бородою і з червоною шапкою.
А скажи, будь ласка, чи ти читала книжку «Життя та пригоди Санта Клауса»? Якщо ні, то чого ти очікуєш від неї?
Ні, але я очікую, що там десь гарні пригоди, в яких він відносить дітям подарки.
Отже, який Санта Клаус і які його цікаві дуже риси?
Я думаю, що його цікаві риси, що він хоче для людей, ну, добріше, щоб людям, ну, дітям було всім добріше, щоб було. А я думаю, що Санта Клаус, ну, дуже, ну, добрий і щедрий.
Який він постає у твоїй уяві?
Я перше не читала книжки про Санта Клауса, і я думаю, що Санта Клаус дуже цікавий, і він вночі постає, ну, так як діти його описують завжди. І я думаю, що цієї ночі він мені принесе подарунки так, як я захотіла.
Він дітям приносив кожен день на Новий рік тільки як свято, приносив подарунки.
І він дуже добрий.
Розповідь про Санта-Клауса і зачитування окремих фрагментів книги полонили дитячу увагу і ввели малят незвіданим, але яскравим світом казки. Тому зустріч дітей із Санта-Клаусом разом із посередництвом книги дозволило спільно потішитись.
Скажи, будь ласка, Валю, що тебе спонукало зорганізувати сьогодні ось такий вечір читання книги «Життя та пригоди Санта-Клауса»? Яку кінцеву мету ти поставила перед собою і перед цим вечором?
Знаєте, хотілося наблизити книгу до дітей, зробити добру чарівну казку частинкою нашої реальності, нашої повсякденної дійсності. Дуже хотілося б, щоб таке поняття, як книга «Друг дитини», було актуальним завжди. А для цього, я думаю, мало дітям просто навчитися читати. Потрібно вміти любити книжку, вміти розуміти її, вміти пізнавати ту мудрість, яка захована на її сторінках. Думаю, тоді особистість буде набагато повнішою і гармонійнішою. Сподіваюся, що таких зустрічей у нас буде в Домі книги багато.
Скажи, будь ласка, ти в дитинстві вірила в Санта-Клауса? Очевидно, діти зараз вірять і, читаючи таку книгу, вони досить обізнані, хто це такий був. Отож все-таки в дитинстві. Чи ти зустрічалася з ним?
Так, мабуть, як і більшість дітей, я вірила в Санта-Клауса і з нетерпінням чекала його приходу. Новорічна ніч, напевно, була найфантастичнішою ніччю в році. Напевно, як і всі діти, мріяла не заснути цієї ночі і на власні очі побачити цього дивовижного казкового героя.
А скажи, будь ласка, для якого віку ти б рекомендувала прочитати цю книгу?
Ну, я думаю, що ця книга була б цікава і дітям старшого дошкільного віку, а також навіть середнього шкільного. Також думаю, що усі люди, які не втратили любові до чарівної доброї казки, відкриють в цій книзі для себе багато чого нового, незвичайного, несподіваного.
Традиційно напередодні Нового року ми згадуємо та аналізуємо пережите протягом 12 місяців, яке вже незабаром закарбується на палітрі історії. У минулому році, звісно, були різні події, сумні та невдалі, але ми також тішилися певними досягненнями, цікавими поворотами особистої долі. А отаким був 2009 рік для видавництва «Навчальна книга Богдан», і яким він назавжди залишиться для цього видавництва, ми будемо спілкуватися із директором та головним редактором паном Богданом Будним. Вітаю вас в нашій передачі «Дім книги», яка є, до речі, новорічною передачею. І скажіть, будь ласка, видавництво, яке кожного року, звісно, тішило читачів новими своїми виданнями.
Дякую.
Які з цих видань можна вважати унікальними, скільки приблизно їх було і якій тематиці вони переважно присвячені?
Ну, хочеться сказати, що всі вони були унікальні, бо все це плід нашої багаторічної деколи праці. Але охоплюючи так поглядом рік, що минає, можу сказати, що таким досить вагомим досягненням було продовження серії «Дивоовид». Це наша антологія, поетична антологія. І буквально недавно вийшло дві книги. Це «Свого не цурайтеся», це антологія, поетична антологія про рідну мову.
Починав її Володимир Лучук, а продовжив його син Іван Лучук. Як на мене, вийшла дуже цікава збірка, де поміщено кілька сотень поетичних віршів для дітей, для дорослих, про мову, про Україну. В цій же серії в нас вийшла антологія «Поетичне тисячоліття», де охоплюємо здобутки українського слова, поетичного слова за 1000 років. Як на мене, це унікальні видання, які не часто видаються.
Бачимо, що рік цей був досить плідним для вашого видавництва, однак все-таки у 2009-му на якій літературі більше зосереджувалось ваше видавництво? На художній все-таки чи на навчальній?
Ну, ми для себе визначили широкий спектр все-таки літератури і ці напрямки, так можна сказати, умовно, дошкільне, література для дошкільників, для дітей дошкільного віку, батьків, вихователів. Це великий спектр літератури, який ми розвиваємо. Тепер література для учнів початкових класів, також величезний спектр літератури для старших середніх класів, для вузів, художня, дитяча література, енциклопедична література, словники. В кожній з цих галузей ми розвиваємо і видаємо нові книжки.
Видавництво, мабуть, не тільки тішило виданнями тернопільських читачів, але також і українських, навіть іноземних. Адже у вересні 2009 року відбувався книжковий форум. На цьому форумі які видання отримали особливу популярність, якими цікавилися читачі?
У нас було цілий ряд презентацій, ви були присутні і бачили, що інтерес до книг нашого видавництва досить широкий. І форум – це якби такий є підсумок роботи від вересня до вересня. Там у нас цілий ряд ділових зустрічей. До речі, ось днями до нас приїжджав видавець з Польщі, за яким ми започаткували от певні контакти.
Можливо, розкрити такий секрет, яка це буде книга, яке видання?
Ну, давайте я дійсно поділюся, це буде унікальне видання, тим більше на часі. Це буде великий польсько-український, українсько-польський словник. Так.
Цікаво. А скільки слів приблизно буде?
А там понад 200 тисяч слів і виразів, це гніст, ну а термінів багато більше. Я думаю, що це актуально от перед день от тої імпрези, яка буде футбольною відбуватися в наступному році. І ми з цим же ж, це видавництво РЕА польське, ми плануємо цілий ряд отаких словників. Українська мова для поляків, для англійців, для німців і навпаки польська мова.
У різних країнах Новий рік святкують по-різному. Ось, наприклад, в Італії італійці викидають у своїх вікон непотрібні старі речі. Це означає, що в такий спосіб вони розлучаються з старим Новим роком та усіма його негараздами. Цікаво також, що кожен із нас святкує Новий рік за своїми усталеними традиціями. Отож, не потрібно наслідувати італійців, а і особливо небезпечно прогулюватися італійськими містами у ніч на 1 січня, щоб не стати жертвою такої цікавої традиції. Отож, напередодні Нового року хочу побажати вам побільше позитивних та цікавих і світлих сторінок. Пам'ятайте, що книга ваш надійний друг, і проводьте із нею свої усі свята, і черпайте з неї життєву мудрість. І уже незабаром ми знову зустрінемося із вами у новому випуску нашої передачі. Щасти вам у новому 2010 році!
Найкращі книги в домі книги.